Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде такий незвичайний вихід. Як бачимо, у нас від цього мертвого села залишилося тільки шматки асфальтованої дороги. Було величеньке це село, воно було окреме, була тут у нас ферма, магазин, багатенько було дворів. Далі по відео буду вам щось додавати, щось розповідати. І сьогодні хотілося приїхати сюди, подивитися на ці будинки. Можливо, десь буде якийсь город. Походимо. Прилад ось за спиною, пес мокрий, як сатана. Ну і, звісно, будемо дивитися, можливо, якісь трапляться грибочки, подивимося на будинки. Якщо якісь у нас будуть будинки відкриті, звісно, зайдемо, поглянемо. Нічого, зразу повторюю, нічого у нас тут, ніякого мародерства. Ну ось, як бачимо, вже ось один будиночок у кущах, він схований. Вон, як бачимо, навіть відкриті двері. Точніше, їх немає, скажімо так. Ось на в'їзді в саме село, цей хутір. Була також ферма, ось, де кукуруза. І ось ще один будиночок захований в кущах. Зараз поглянемо. Ну, там уже, як видно, хтось зциганив кришу, металеве покриття було. Ну добре, дощ фігаче, ближче підійдемо, подивимося. Тому ось так. Немає тут жителів ні одного. Хто останній звідси виїхав, я ж кажу, далі по відео буду вам розповідати. Тому поїхали. Ну, ось він наш перший будиночок. Ну, він ще живенький, я вам скажу так. І ось, як бачимо, перекриття в нього зняте. Залишилась якась клейонка, можливо, хтось доживав. Також у нас колодязь. Колодязь, сарайчики стоять. Ось також якийсь хлів був. І подивіться, виноград. До речі, дуже смачний. Фу, іди сюди. Іди сюди, не можна. І росте горіх. Ну, товариство, дивіться. Ніякого мародерства, але тут уже потолок майже впав. Стрьомненько, ну нічого. Це у нас були сіни. Ось так. Це у нас, можна сказати, прихожа. Як бачимо, стеля рухнула.
Був колись у нас диван. Ну і, звісно, дошки позривані. Ось так, наш червоний кут напроти груби. Ну, зазвичай у нас тут в цьому покутті стояв стіл, і були в нас тут ікони. І зазвичай йшли дві лави від нього. Ось така стінка, шкаф. Так, ну і друга комната. Це, напевно, була у нас спальня. Також дошки позривані. Якби була снайперка, можливо, доцільно отут походити. 100% під дошками в нас сипалися монети. А можливо і ні, тому що нижче ось у нас якась клейонка. Так, ну тут, як бачимо, була у нас кухня і піч. Ще доволі непоганий будиночок. І це у нас була, напевно, люстра, яка відірвалася. Ну, як бачимо, все покрадено. 100%. Плити познімані. Ех, пам'ятаю дитинство, коли бабуся та дідусь топили піч. Як тут було чудово, тепло, затишно. Ось так. Добре, друзі. Підемо до другого будинку. Подивимося, що там. Там він ще старіший. Так, ще знаходимося біля цього будиночку. І це у нас був такий сарай. Також без покрівлі. І ось у нас був погріб. Це, напевно, зберігали зерно. І ось так. Такий у нас погріб. Ще он видно, якісь залишилися закатки на зиму.
Ну і ще в нас ось такий сарай. Ну, туди я не долізу. Тут якийсь забор і куча-куча рослинності. Ну, а це вже наступний наш будинок. Як бачимо, ще присутній дах. І ось видніється погріб. Також він ціленький, з дверима навіть. Ось такі. Там у нас був виноград, тут у нас сливи. Добре, давайте зайдемо, поглянемо, що у нас тут. Якась ніша. Не знаю, для чого це. Можливо, десь погріб тут. Хто знає, пишіть. Ось такий чемодан, кожух. І упав наш потолок. Потолок. Ну, друзі, оце вже більш таке планування будинків. Отам у нас була кухня, піч. Так само червоний кут був тут, а він завжди був напроти печі. Ну, як бачимо, зазвичай ікони не забирають з будинку, але хтось, ну, можливо, поцупив або шукали монети. Зазвичай в іконах ховали щось дорогоцінне. Ось так. Залишки димаря. Оце наше типове планування тогочасних будинків. І... Ех, була колись тут 10-літрова самогону, запхана качаном. В кращих традиціях. Добре, друзі, підемо далі. Що цікаво, друзі, у нас навіть вийшло сонце. Село дане зняте з обліку у 1989 році. Не знаю, як це воно так зняте, але... І кількість населення на 2001 рік у нас становила 21 особа. І що цікаво, наш шановний Google пише, що мова була на 21 людину, одна людина була в нас російськомовною.
Ось у нас ще один будинок, але напевно він без покрівлі. Ні, є покрівля. Ось це де дві сосни чи ялинки. Ось, як бачимо, був навіть забор. Ну, зараз підійдемо і поглянемо. І це, напевно, у нас ось далі пішов край цього хутора. Ось такий вигін. Колись тут було життя, бурлило. Добре, давайте зараз підійдемо до цього будиночка і поглянемо. Ну, і що ви думаєте? Пес загнав кота. Ось сидить. Чудо. Кс-кс-кс. Да? Ось сидів котяра в такому будиночку. Добре. Пішліть, зайдемо до самого будинку. О, це такий будиночок добротний, я вам скажу так. Дві ялинки. Багато яблук, до речі, валяється. Нікому нічого це все не потрібно. Давайте. Що у нас тут? Ночви, відра. Стандартна програма. Саме головне на таких поселеннях, яке все заросло, це не прозівати колодязь. Потрібно дивитися під ноги. Ну, це у нас була чмихалка. У когось була пасіка, наскільки я розумію. І стандартна програма, подивіться. Це в нас ставили стакани між вікнами, двойні вікна, між шибками оцими. Наскільки я пам'ятаю, там була сіль, ще щось, щоб вони не замерзали. Точніше, не потіли. Але ось такі гранчаки, погляньте, в кожному вікні. І це раніше була норма. Ось також гранчаки. Ну і якісь іграшки. Добре, давайте підійдемо до самого будинку. Оп. Так, друзі, це в когось у нас тут була пасіка. Як бачимо, ще один вулик стоїть. Так, далі, далі, далі у нас якийсь сарай. Ну, товариство, я не знаю, зараз поглянемо. Це у нас щось схоже, такий чемоданчик цікавий. З-під чого він був.
Навіть не знаю, що в ньому носили. Друзі, хто шарить, допомагайте. ЗМУ. Магнітний усовершенс... Ну, коротше, якийсь магніт був. ЗМУ-1. Щось витягли звідси. Ну, як бачимо, будинок у нас товариство. Фу-фу-фу, йди сюди. Іди до мене. Іди сюди. Вийди. Іди сюди. Пішов. Будиночок уже хтось тут добряче полазив. Так, що у нас тут? Це у нас з Москвича табличка. Це у нас з Мінчака кришка. Ну, друзі, вибачайте, але далі я не піду. Як бачимо, самий будинок у нас зачинений, а сюди хтось все-таки в нас вліз. Давайте ось поглянемо, що у нас тут. Також ночви, якесь барахло. І, до речі, дивіться, як біля попереднього будинку в нас знову така яма. Корзинка плетена і разне сміття. Чайник. Добре, товариство. Виходимо звідси. Нічого цікавого. На жаль, у нас основна частина, як бачимо, закрита. Добре, залишаємо як є. Ну, якщо у мене є відеодоказ. Хоча б того, що тут вже було все зламане. Зараз спробуємо поглянути, що у нас в самій хатині. Друзі, ані черта не видно, що у нас там було. Ну, друзі, з дороги залазиш в такі хащі. У нас тут цілий клондайк будинків. Перший, другий, третій і четвертий. Ось так вони кучненько всі жили. Навіть тут у нас ще є якась дорога, як бачимо. Добре, давайте поглянемо.
І знову у нас, друзі, вулик. Ось наш наступний будинок. Ну, такий товариство, він ще й живенький на вид. Ну і знову, як бачимо, пес уже провідав. В нас відчинено. Або відчинено, або виламано. Ну, нас зустрічає такий диванчик. Це, напевно, насос. Позривані поли в нас. Був дах. Зараз увімкнемо ліхтарик. Поглянемо. Ну, як бачимо, були в нас сіни, глечик лежить, різний посуд, якісь бутилочки. Не знаю, що в них було. О, товариство, хто пам'ятає таку бутилочку Чернігівського. Ай-яй-яй-яй-яй. Напевно, що перший рік, 2001. О, друзі. Субота, 11 лютого 1984 рік. Ось такі газетки. Знову грончаки, банки і різні посуд, тарілки. Ось так. Сільські вісті. Це база. Ось що бачимо. Зв'язка цибулі. Мойдодир радянський. Також піч. Наш звичний. Атрибутика звична наша. Ну і шафа.
Так, це у нас була кухня. Різні підставки. Це у нас що у нас? Коріандр. Ось так, друзі. Такий у нас коріандр. Ось дивіться, який цікавий закапелок. Телевізор. Точніше, його коробка. І ось така. Схоже у нас. Так, друзі, це у нас скриня. Дивіться, яка розмальована. І що цікаво, це ж малювалося все вручну. Це із прясла штучка ця, те, що ткали. Ну і знову різні бутиночки, якісь трави сушили. Це точно не віник. Ну, у нас тут зберігалося якесь збіжжя. Як бачимо, було якесь зерно. Ех, друзі, незручно рукою однією піднімати, але скриня зачетна. Добре, продовжуємо. Наступний будинок, друзі, і нас також зустрічає колодязь з барабаном, ще ціленький. Ось такий сарай і сам будиночок. Зараз поглянемо, що там відчинено чи ні. Так, друзі, тут не те, що відчинено, тут навіть немає дверей. Це в нас був ганок. Можливо, в нас буде остання хата на сьогодні. Кому буде цікаво, друзі, буде в нас, можливо, ще одна частина, якщо це відео вам зайде. Тому, будь ласка, підтримуйте коментарем, вашою вподобайкою. Ну що ж, тут у нас хтось тусувався, як бачимо. Було у нас вогнище, наліпили собі сідал. Хтось ховався від дощу. Нема нічого також, друзі. Поли позривані, підлога.
Ось одні ластівки, які тут мешкають. Добре, друзі, можливо, навіть ще буде один будиночок, тому що тут немає чого вам показувати. Можливо, буде ще один будинок. У нас часу обмаль уже, скоро буде вечеріть. І хочеться ще покопати десь. Ось так. Зараз до сарайчика підійдемо. А, це була не сарайчик, а літня кухня. Літня кухня. Була якась грубка. Оп. Все нафіг розвалене. Так, друзі, була якась худоба тут. Але ще двері такі дебелячі. Я б сказав. Ну, ще якесь помешкання. Товариство, ще один будинок. Це така мазанка-ляпанка, яка вже розвалена. Не знаю, що там у нас знімати. Ну і наші грибочки, але щось мені здається, що це не опеньки. І цікава фігня ось такі баночки. Хто знає, пишіть, для чого воно, але ось бачимо в пінопласті. Ну, друзі, цей будиночок просто завалився. І під дощем розтанув. Ось так. Впало перекриття. І нічого ми тут не побачимо. Ось так. Там у нас, напевно, якийсь погріб. Ось такі, друзі, я мав на увазі колодязі. Але частенько вони, знаєте, що вони закидані гілляччям, якимось листям. Ось сюди, якщо жахнуть. Та ще, якщо кілометрів 10 до ближайшого населеного пункту, то тебе тут ніхто і не знайде. В таких хащах. Тому будьте обережні. Добре, в нас тут є трішки грибочків. І ось бігаємо По такому масивчику, по таких хащах. Ну що ж, друзі, не вдалося мені дозвонитися до людини, яка могла б розповісти більш детально про це село, але в неї там жили родичі. Ну а з тим часом знайшли ми ось такі грибочки, і це вже в нас точно опеньки. Такі, дивіться, чудові які. Тому, друзі, кому було цікаво, як я вже казав, підписуємось, коментуємо і, можливо, буде друга частина, де я більш детально все вам розповім.